Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я хочу показати, що в моєму рюкзаку для походу на 300 кілометрів Camino de Santiago. Це буде вже мій третій каміно. На цей раз я іду із Порто у Іспанію, місто Сантьяго де Компостела. І тут все, що я беру з собою на 2 тижні. Почнемо з того, що я не пакувала у рюкзак, а саме з взуття. Я буду йти це каміно у хоках Mafate Speed 2. Це бігові кросівки, і чомусь мені здалося, що це буде хороша ідея піти каміно саме в бігових кросівках. Після того, як я їх поносила, це вже не здавалося такою чудовою ідеєю. Так як вони створені для бігу і розраховані на те, що людина буде бігати на носочках, в них п'ятка трошечки западає вниз, і це мені здавалося великою проблемою, я не могла навіть звикнути у них ходити. Звичайно, трошки пізніше я їх вже розносила і мені комфортно. Єдине, що я не знаю, як вони проявлять себе на великій дистанції. Але перевіримо, тому що це єдині кросівки, які я беру з собою. Сподіваюсь, вони мене не підведуть. Також я не пакувала трекінгові палиці. Мені здається, це дуже класна річ для подібних походів, тому що вони знімають навантаження з колін і працюють не тільки ноги, а ще й руки. Також вони можуть зберегти від падінь, особливо коли ти вже дуже втомлений. Підстраховка, як трекінгові палиці, дуже важлива. Саме цю модель я б не дуже рекомендувала, я її купила на своєму першому каміно за 50 євро просто в якомусь магазині, де продавався спортивний одяг. От, я думаю, є набагато кращі і зручніші, і легші моделі, але я вже піду з цими, тому що не хочу купувати щось нове і витрачати на це кошти. Потім обов'язково у мене є ось така сумка. Я її зазвичай ношу просто ось так. Тут мають бути найважливіші речі: телефон, документи, гроші. І ви цю сумку маєте носити скрізь з собою, і в душ, і куди завгодно. На вечері ніколи не залишайте її без уваги. У мене тут зазвичай телефон, навушники. До речі, ці навушники з шумопоглинанням, я їх використовую як беруші. Якщо це не допомагає, то я включаю якусь музику, тому що в альберги зазвичай дуже шумно, багато людей хропить. Ну, це хостел, в якому може бути 20 або навіть більше людей в одній кімнаті. Беруші я з собою не беру, тому що вони просто не працюють для мене. Мені здається, потрібно робити якісь спеціальні анатомічні беруші, тоді це буде комфортно. А так мені допомагає лише ось це, навушники з шумопоглинанням. І ще у мене тут паспорт та гроші, готівка. Уже на маршруті я можу сюди класти якісь снеки і ліки першої необхідності, також пластирі у мене тут, тобто все, що має бути під рукою, щоб не діставати рюкзак. І ще раз обов'язково носіть цю сумку завжди з собою, тому що коли ти йдеш у довгий похід, ти зустрічаєш часто одних і тих самих людей, і ви починаєте дружити, ви починаєте їм довіряти, тому що щодня ви бачите одних і тих самих людей, дуже комфортна обстановка, і можна трошечки розслабитися. Ти не думаєш, що хтось може щось вкрасти або якось тобі нашкодити. Але це велика помилка, тому що мені розповідали історію, коли я йшла перше своє каміно, що у хостелі під час вечері, коли всі пілігрими пішли на вечерю, просто обікрали кімнату, винесли у багатьох людей і Готівку і якісь цінні речі. А готівку зазвичай беруть з собою на весь маршрут, тому що часто не можна розрахуватися картою, тобто там може бути 500 тисяч євро. І дійсно сталася така неприємна ситуація, ніхто не знає, хто зробив це, так і не знайшли винних, але ось через те, що люди довірилися, тому що вони один одного знають, під час вечері хтось просто зайшов в кімнату і виніс всі гроші. І, до речі, я пам'ятаю теж, одна дівчина, мене здивувало те, що у декількох альберги за вечерею у нас було там декілька людей, буквально 3-4, і ми всі вечеряємо разом, але вона все рівно бере з собою цю сумку, хоча я свою залишала. І я думала, ну це дивно, тому що ми ж всі тут, що може статися? Але насправді може зайти будь-хто, і треба бути дуже обережним. Отже, почнемо розбирати мій рюкзак. Тут все спаковано орієнтовно так, як я буду пакувати його кожен день. Рюкзак у мене Osprey Tempest на 40 літрів. Мені цілком достатньо такого об'єму. У найверхній кишені у мене поки що нічого немає, туди я буду класти, можливо, щось, що мені знадобиться першочергово. Зараз там пусто. Далі ось тут у нас є велика кишеня. У мене тут завжди аптечка, вона має бути у швидкому доступі. Також у мене тут зарядка для телефону і для повербанку, тому що коли ти приходиш кудись у хостел, це перше, що потрібно зробити, поставити все на зарядку. Тому що розеток зазвичай дуже мало, інколи може бути одна-дві на всю кімнату, і потрібно ділитися з іншими пілігримами, і краще одразу зарядити свої девайси. Покажу, що у мене в аптечці. Насправді це все дуже індивідуально. Беріть ті ліки, які ви використовуєте зазвичай. Я розумію, що у мене тут немає декількох важливих речей, але я їх не використовую і, ну, якщо вони мені знадобляться, я їх десь знайду. Дуже важлива річ – це пластири, пластир Compeed. В принципі, вони найпопулярніші у пілігримів, тому що вони не з'їжджають, вони довго тримаються, з ними можна ходити в душ. Зверніть увагу, ось саме ці пластирі можна купувати для такого походу. Багато пакетиків Колдрексу, тому що невідомо, яка буде погода, можна дуже легко захворіти, коли ти весь день ідеш. Також тут у мене просто звичайні одноразові пакети на всяк випадок, або для сміття, або щось покласти, там брудний одяг, або щось подібне. Вазелін – це взагалі для мене дуже важлива річ. Вазеліном я мажу ноги зранку перед тим, як іти в дорогу, і ввечері перед сном. Він створює таку захисну оболонку, і пальці стають більш такими м'якими, і при ходьбі вони не труться один об одний, і менше ризику виникнення мозолів. Тому вазелін обов'язково. Також замість вазеліну це може бути якийсь інший крем або мазь, просто я в них не розбираюся, мені комфортно вазеліном користуватися. Новопасит – це заспокійливе, тому що може бути погано, може боліти все тіло, і ти не можеш заснути ввечері. От, тому я беру з собою новопасит на всяк випадок, або, можливо, буде якийсь дуже захопливий день, я так само не зможу заснути. Ще можна брати снодійне як варіант. Афіда Форте – це єдине знеболююче, яке мені допомагає. Звичайні пластирі, фурацилін на всяк випадок. І ще одна дуже важлива річ – антисептик і голки.
Голки і антисептик також для мозолів, щоб їх проколювати, тому що, скоріш за все, вони у вас з'являться. Також у мене тут ще на всяк випадок ібупрофен, німесил, кетанов, пилочка для нігтів та кусачки також для нігтів. Якщо вам здається, що ваші нігті не відростуть, то вам здається краще мати це з собою на всяк випадок, тому що будь-який там трошки відрісший ніготь при ходьбі на довгій дистанції може спричинити величезний дискомфорт, а інколи навіть травми, в плані якісь рани. Отже, з аптечкою ми розібралися. В першу чергу, коли я приходжу в альберге, мені потрібне взуття. У мене все абсолютно у мішечках, тому що я не люблю, коли щось валяється у рюкзаку. І ось у мене є такий мішечок з взуттям. І це ще теж така авантюра, тому що я вирішила взяти з собою в цей похід біркенштоки. Минулий раз я брала сандалі та в'єтнамки. В'єтнамки для душу, сандалі, щоб перевзуватися після важкого дня. Але в цей раз я думаю, що біркенштоки мені замінять і те, і інше. По вазі вони приблизно однакові. Тому так, на цей раз у мене будуть лише біркенштоки. Також багато хто рекомендує брати крокси. У мене просто немає кроксів, так би, можливо, я взяла крокси. Це взуття зверху рюкзака, тому що коли ви приходите в альберги, вам одразу потрібно перевзуватися, вас просто не пускають всередину, поки ви не залишите свої брудні кросівки десь там при вході. Зазвичай є окремі полички для брудного взуття, а всередину ви заходите уже у змінному. Тобто вони мають бути зверху рюкзака, щоб там довго не копатися, не ритися. Далі у мене тут куртка. Куртка у мене Патагонія, водонепроникна. Звичайно, це залежить від погоди, але зазвичай я зберігаю куртку у цьому передньому відділі, щоб її можна було легко дістати при потребі, коли піднімається вітер або починається дощ. І у куртці у мене тут у кишенях заховані шапка та баф, тому що зазвичай вони мені потрібні саме тоді, коли я надягаю куртку. Справді вже травень, і, можливо, шапка мені навіть не знадобиться, але так як шлях буде йти вздовж океану, там може бути дуже вітряно, плюс я збираюся виходити на світанку, і також ввечері може бути холодно, тому особисто для мене шапка обов'язкова. І до того ж я завжди мерзну. І також ось такий баф, він дуже легкий, але захищає горло. Це у мене така моя косметичка. Тут у мене два гребінці для волосся, крем для обличчя, такі мініатюрки, дуже зручно. Бажано не брати з собою якісь великі об'єми косметики або чогось іншого, тому що це все зайва вага. В принципі, цього мені на 2 тижні вистачить. Також сонцезахисний крем теж обов'язково, неважливо в яку погоду, навіть з самого ранку потрібно його використовувати. І ще у мене є SPF для тіла, це єдиний, який я знайшла менше 100 мл, щоб пропустили у літак. Бальзам для губ. І тут якісь дрібниці, заколки, резинки для волосся. І ще у мене тут два тестери парфумів, тому що інколи дуже хочеться якийсь приємний запах відчути на собі або просто понюхати щось. Я пам'ятаю на першому каміно, коли я була десь у місті і чула від людей якийсь приємний аромат парфумів, в мене прям дух перехоплювало. Ну, тому що у таких умовах забуваєш про те, наскільки цінні такі маленькі речі. І ось для мене це guilty pleasure, це трошечки парфумів. В принципі, більше з косметики я нічого не беру, мені нічого не потрібно. Фарбуватися я не буду. Звичайно, ще можна брати якісь засоби для очищення обличчя, для вмивання. Я цього не використовую в житті, тому і не беру з собою. Справді, у мене все там дуже обережно складено, я просто так дістаю.
Далі у мене фліска, обов'язково має бути щось тепле, тому що невідомо, яка буде погода. І, до речі, бажано брати фліски саме на такій молнії, не ті, які надягаються через голову, тому що це просто незручно. Також у це каміно я беру з собою просто чорний звичайний лонг, він не синтетичний, мені просто потрібно щось, щоб було комфортно вдягати ввечері, просто звичайна кофта. Ще один мішечок, тут у мене шкарпетки. Дві пари трекінгових шкарпеток з матеріалу Merino Wool. Це товсті високі шкарпетки, бренд Montbell та Goldwin. Минуле каміно я теж йшла в цих шкарпетках, тому вони точно не підведуть. І дві пари звичайних шкарпеток, одні тонкі, інші більш товсті, теплі. Наступний мішечок у мене з футболками та топами. Тут у мене дві футболки, Patagonia та Snow Peak, це синтетичні футболки. Вони дуже швидко сохнуть, поглинають вологу, те, що потрібно саме для походу. І два топи. Також я ще взяла з собою звичайну чорну майку, просто для того, щоб вдягати ввечері, щоб більш-менш нормально виглядати. Далі мій органайзер для душу. Ось так це виглядає, і тут все, що мені потрібно. Також його можна повісити. Тут у мене бритва і те, що потрібно для чищення зубів. Шкрибок для язику і ось такий дуже зручний кейс для зубної щітки від Curaprox. Ось так це виглядає. Тут зубна щітка, яка складається з двох частин і перетворюється у одну повноцінну. Маленька зубна паста, мені якраз її вистачить на 2 тижні. І ще щіточки. Також у цьому органайзері у мене нижня білизна, а саме синтетичні труси, 3 пари. Вони у мене саме в цьому органайзері, щоб я ніколи не забула їх, коли йду в душ. Ось тут за цією сіточкою у мене гель для душу, шампунь та кондиціонер для волосся. У такому зручному маленькому тревел-наборі я просто перелила все, що мені потрібно. Дезодорант. І також у мене тут маска для волосся і зубна нитка. Далі. Тут у мене легкі шорти, до речі, я їх купила за 170 гривень на секонді. І спідниця. Це моя улюблена спідниця від бренду Кацуріна. Зазвичай всі дуже дивуються, коли бачать, що я йду у спідниці, але це насправді дуже зручно саме для таких походів, тому що вона легка, вона захищає ноги від сонця і таке враження, що ти взагалі йдеш без нічого. І ще вона не піднімається під час вітру, що дуже-дуже комфортно. Мені здається, що якщо буде нормальна погода, я у ній пройду весь шлях. Також у мене тут легкі трекінгові штани від бренду Грамічі. Вони дійсно дуже легкі. Єдине, що я не думаю, що буду дуже часто їх вдягати, можливо, ввечері або коли буде брудний інший одяг. Це майже все. Спальник. Спальник від бренду Turba – це пуховий спальник, він важить всього 600 грам, це, напевно, найлегший спальник, який я змогла знайти. Він потрібен, тому що у альберги зазвичай не видають постіль, видають просто одноразовий комплект на матрас і на наволочку. І так само не у всіх альберги є ковдри, а спальник – це завжди комфорт для себе і кращий сон, як на мене. Хоча є люди, які не беруть з собою спальники, це теж нормально, тому що все-таки це велика вага. Я зараз покажу, як це працює.
Ось так він виглядає, він насправді дуже великий і він розкривається повністю, тобто його можна просто використовувати як ковдру. Лежить він саме внизу, тому що у цьому рюкзаку відкривається низ, що дуже зручно, тому коли я приходжу, одразу готую собі постіль, дістаю спальник знизу і можу не діставати ніякі інші речі. Також у мене знизу дощовик. Я його теж купувала просто на минулому каміно. Я впевнена, що є більш легкі і кращі версії, але я не бачу сенсу їх купувати, тому візьму цей ще раз. Не впевнена, що він мені знадобиться, але краще мати його з собою. І також у мене внизу лежить rain cover для рюкзаку. Ось це дійсно незамінна річ, тому що ми не хочемо, щоб у поході намокли всі наші речі і потім дуже довго сохли. А ще є люди, які просто вдягають rain cover незалежно від того, йде дощ чи ні, тому що ви зазвичай зупиняєтеся, кидаєте рюкзак на землю просто і легше випрати цей rain cover або почистити, ніж чистити рюкзак. Також у мене тут у боковій кишені пляшка. Це дуже легка пляшка Salomon, десь 40 грам вона важить, і в принципі вона дуже зручна. Єдиний мінус, до речі, цього рюкзака у тому, що немає доступу до бокових кишень. Коли я йду, наприклад, я не можу рукою дотягнутися і дістати пляшку, потрібно знімати рюкзак і діставати її. І також у боковій кишені у мене чашка і ложка. Це ложка-вилка, бажано її брати з собою, щоб їсти щось по дорозі, там, можливо, якийсь йогурт. І чашка, її можна, в принципі, не брати, але просто мені не дуже хочеться пити після когось там у альберги, наприклад, брати спільні чашки, тому я беру свою. Теж це абсолютно не обов'язково. Просто вона дуже легка, вона важить там близько 100 грам. Також я беру з собою штатив, хоч він дуже важкий, він важить приблизно 400 грам, але я буду знімати відео, тому для мене це обов'язкова річ. І останнє, що є в цьому рюкзаку, це ось такий теж легкий шопер. Він потрібен для покупок у місті, коли ви йдете кудись в магазин, щоб було куди спакувати продукти. Ось і все, що я буду брати з собою на 2 тижні для свого походу. І чесно скажу, коли я йшла своє перше каміно, я дуже сильно переживала, чи куплю я все, що необхідно. Я звірялася, щоб купити найлегші речі, і витратила я на спорядження тоді для свого першого каміно майже 2000 доларів. Звичайно, зараз я б стільки не витрачала, тому що розумію, що можна знайти і дешевші варіанти речей. Але зараз я дуже рада, що у мене все це є. Тобто я йду своє третє каміно уже з тим самим спорядженням і можу не витрачати багато грошей. Єдине, що я купила для цього походу, це взуття. До речі, багато речей, які я показувала, я замовляла через Buyer Service в інстаграмі Enthusiast Online. Дуже рекомендую, якщо вам потрібно буде купувати щось для подібних походів, можна написати їм, вони підкажуть вам ціну або знайдуть найкращий варіант. Це дуже зручно, особливо коли ти не знаєш багато сайтів, де продаються різні бренди. І також в Україні багато брендів не можна купити. До речі, стосовно води, у цей рюкзак можна ще встановити систему для води, але мені здається, що це не дуже зручно. І останнє, я забула ще про одну кишеню. Тут у мене панама. Звичайно, її треба трошки розгладити. Панама або будь-який інший головний убір – це теж must-have для подібних походів. Потрібно захищати свою голову від сонця. Також у мене тут сонцезахисні окуляри.
Та блокнот з ручкою. Це точно не must have, його можна з собою не брати, але я вирішила, що він мені потрібен. От і все, вага цього рюкзака насправді зараз 9 кілограм, і це дуже багато. Як на мене, він важкий, і це ще там немає їжі, там немає води. Тому не знаю, можливо, я подивлюся на всі ці речі і щось залишу вдома. Це, до речі, золоте правило — подивитися на все, що ти плануєш брати, і 20% з цього залишити. Я подивлюся, що я можу залишити. Якщо я щось все-таки не візьму, я напишу про це у коментарях. Але поки вага цього рюкзака мене трошечки лякає. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і бажаю вам приємних походів та buen camino. А ще легких рюкзаків, тому що, як бачите, у мене це не дуже вийшло.